Мир вам всім, друзі. Сьогодні маю намір говорити про те, що зазвичай не залишає людей байдужими. Про наречену і про таємницю. Обидва слова цих я написав собі з великої літери, бо і наречена наша непроста, і таємниця велика. Ви, мабуть, вже здогадали, що, або просто згадали, що нареченою в Біблії називається церква. І, а, адже як часто ви слухали проповіді про церкву, як про наречену Господа? Я, на жаль, не часто. І це дуже дивно, адже в цьому образі стільки привабливості, стільки краси, стільки надії, стільки романтики. Крім того, наречена – це наречена, наречене, весілля, шлюб – це така собі інтрига, таємниця. Ця тема просто не може не хвилювати. Тому, продовжуючи тему церкви, дозвольте запросити вас до роздумів і споглядання цього таємничого образу церкви як його нареченої. Велика таємниця. Перш за все, я хотів би, дуже хотів би, щоб ви побачили не просто красу Божого задуму щодо церкви, а, а щоб відчули всю ту пристрасть, з якою Господь звертається до своєї коханої в різних книгах Біблії. Щоб ви побачили це ставлення Бога, воно ніколи, чуєте, ніколи не було холодним, байдужим, безбарвним якимось. Це майже завжди фортісімо, крещендо, яскрава палітра порівнянь, епітетів, емоцій. Тому я зараз пропоную вам просто послухати вибірково ряд поетичних рядків з книги Псалмів, з пісні пісень і з книги пророка Ісаї. Вслухайтесь в цю поезію. Уявіть собі ці образи, наречена, наречений. Зверніть на, на ці слова увагу, на стиль, яким описані всі ці події і образи. А потім ми продовжимо. Псалом сорок п'ятий. Пісня кохання. Могутній царю мій, твій трон навічно, народом правиш справедливо ти, добро ти любиш і ненавидиш ти зло. Тож Бог, твій Бог тебе обрав його помазаником бути з-поміж інших, змастивши радості єлеєм. Алоє, пахощі духмяні, миро й касія, твої вбрання просякнули умить.
Музики веселять тебе в палацах, прикрашених слоновими кістками, серед твоїх наближених дочки царів. По праву руку біля тебе наречена в кроні із чистого золота. Послухай, доню дорога, прислухайся уважно і зрозумій. Забути маєш свій народ, батьківський дім. Твоя краса царю втішає зір. Схилися шанобливо перед нареченим, бо він тепер твій чоловік. Пісня пісень, шостий розділ. Коханий мій пішов до свого саду, до квітників пахучих він пішов, отару пасти і лілеї рвати. Належу я коханому моєму, а він мені належить, той, який пасе стада серед лілей. Ти так принадна, моя люба, ніби Тірца, така ж прекрасна, як Єрусалим. Мов військо під знаменами, ти грізна. Ти погляд свій від мене відведи, бо очі твої змушують тремтіти. Твоє волосся, мов козляток зграйка, які спускаються в долину з Гілеадських гір. Є шістдесят цариць, вісімдесят наложниць, і невідь скільки молодих дівчат. Та ти, лиш ти одна, моя голубка бездоганна, єдина в матері своєї чиста, у матері, що їй дала життя. Її побачили жінки й благословляють, цариці навіть та наложниці, і ті на випередки вихваляють. Хто це, як сонце на світанку виглядає? Прекрасна, як місяць, яскрава, мов сонце, і грізна, наче небесне військо. Ісая, п'ятдесят четвертий розділ. Веселися ж, неплідна, яка не родила, співанням утішайся й радій, що мук породільних не мала. Бо в покиненої буде більше синів від синів заміжньої, говорить Господь. Не бійся, бо сорому ти не зазнаєш, і не соромся, бо не будеш застижена. Бо про сором свого юнацтва забудеш, а ганьби удівства свого ти не будеш уже пам'ятати. Бо муж твій, творець твій, Господь Саваот йому ймення, а твій викупитель, святий Ізраїлів, він Богом з усієї землі буде званий. Бо Господь був покликав тебе, як покинуту жінку, і засмучену духом, і як жінку юнацтва свого, яка була ти відкинена, каже твій Бог. На хвильку малу я тебе був покинув, але з милосердям великим тебе позбираю.
У запалі гніву я сховав був обличчя своє на хвилину від тебе, та вічною милістю змилуюсь над тобою, каже твій Викупитель, Господь. Моя дочка убога, та бурою гнана, невтішна, ось каміння твої покладу в малахіті, основи ж твої закладу із сапфірів, і пороблю із рубіну карнізи твої, твої ж брами з каміння карбункула, а твою огорожу з дорогого каміння. Всі сини твої стануть за учнів Господніх, і спокій глибокий настане синам твоїм. Будеш міцно поставлена правдою. Стань далеко від утиску, бо не боятимешся, і від страху, бо до тебе не зблизиться він. Коли хто чіплятиметься буде до тебе, то це не від мене. Хто чіплятиметься буде до тебе, той перед тобою впаде. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху, і кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь. Якщо ваша уява вас не підвела, думаю, ви погодитесь зі мною, Біблія геть не нудна книга. Бо вона про справжнє життя, про життя у всіх його проявах. І наш Бог небайдужий до свого творіння, до людей. Я сподіваюся, також ви помітили той неймовірний парадоксальний контраст між царським розкішним становищем нареченого з одного боку і тим злиденним, приниженим станом тієї, на кого цар звертає свою увагу і закохується донестями. А ще пропоную згадати і уявити ту хвилюючу мить, коли Адам вперше побачив свою наречену. Буття, другий розділ, двадцять перший двадцять третій вірші. Тоді Господь Бог приспав чоловіка міцним сном, і поки той спав, Господь Бог вийняв одне з його ребер і заживив тіло навколо місця, звідки взяв ребро. Узяв Господь Бог те ребро і витворив з нього жінку, і привів її до чоловіка. І вигукнув чоловік: нарешті з'явилась людина, подібна мені. Це кістка від моїх кісток, плоть від плоті моєї. І зватиметься вона жінкою, бо взята з чоловіка.
Ви спитаєте, а до чого тут це? Бо тут же про неї жодного слова. Не поспішайте. По-перше, тут знову ж таки є таємниця. Ті незримі нитки, які пов'язують два серця один до одного, вони не одразу їх помітиш. Мудрий Агур колись написав такі рядки. Три речі незбагненні для мене, і чотирьох я не розумію. Орлиних доріг у небі, зміїної дороги на скелі, дороги корабля у відкритому морі і дороги мужчини до дівчини. По-друге, улюблена Господом церква, наречена, не одразу стала такою, до якої ми всі звикли. Це була довга історія доволі непростих стосунків, скандалів, зрад, розлучень і випробувань. Ось послухайте, як описана перша зустріч Господа зі своєю коханою в шістнадцятому розділі книги Єзекіїля. В той день, коли ти народилась, то, гидуючи тобою, залишили тебе серед відкритого поля. Проходячи повз тебе і побачивши, як ти борсалась у власній крові, я сказав тобі, закривавленій, ти маєш жити. Я тебе зрощував, наче польову рослину. Ти виросла, стала стрункою станом, найвродливішою. Заокруглились твої груди, виросли твоє волосся, хоч ти й залишалась оголеною і нічим не прикритою. Я знову проходив повз тебе, подивився я на тебе і зрозумів, що настав твій час, час кохання. Тоді я простягнув над тобою полу своїх шат і покрив твою наготу. Я тобі присягнувся і уклав з тобою заповіт, і таким чином ти стала моєю, говорить владика Господь. Я обмив тебе водою, змив з тебе кров твою і намастив тебе запашною олією. Потім я тебе одягнув у квітчасту одежу і взув тебе в сині сандалі з м'якої шкіри, підперезав я тебе вісоном, накинувши на голову покривало з найкращої тканини. Я оздобив тебе прикрасами, надів на твої руки обручки, а на твою шию намисто. Я прикрасив каблучкою твої ніздрі і сережками твої вуха, оздобив пишною короною твою голову. Ти була прикрашена золотом і сріблом, а твої шати були з вісону та гаптованого різнобарвного полотна.
Ти годувалась хлібом з добірного борошна, медом та олією і стала вродливою красунею з достоїнством цариці. Слава про твою вроду розійшлась поміж народами. Твоя краса була досконалою завдяки моїй пишноті, якою я тебе наділив, говорить владика Господь. Здається, так гарно все починалося. А що ж далі? Почитайте дома самі. Може, тоді ви краще зрозумієте гнів і розпач того, кому відплатили за добро злом, чиє кохання так підступно зрадили. А нам вже час дослідити, в чому ж полягає таємниця стосунків Господа зі своєю нареченою, з церквою. На мою думку, ці важливі, глибокі, тісні стосунки Христа і церкви найкраще описав колись апостол Павло в своєму листі, листі до Ефесян. В цьому посланні він порівняв ці взаємини між ці взаємини з тим, що відбувається в шлюбі між звичайними людьми, чоловіком і його дружиною. І вже це закладає певну інтригу. Бо зазвичай ми не так вже й багато знаємо з того, що відбувається в сім'ях, навіть наших близьких друзів. Мабуть, чули таку приказку «чужа сім'я – то сутінки». Тим більше, коли мова йде про таємні стосунки Сина Божого і його нареченої. Тож не дивно, що Павло називав ці взаємини не просто таємницею, а великою таємницею. Про цю таємницю Павло згадує в своєму листі як мінімум тричі – в першому, третьому і п'ятому розділах. Давайте, давайте цю думку послідовно прослідкуємо. Отже, послання до Ефесян, перший розділ, четвертого по десятий вірш. Бог обрав нас у Христі коли? Ще до створення світу. Для чого Він це зробив? Щоб ми були святими і чистими перед Ним. Бо Він любить нас. Ви чуєте? Він любить нас. І це єдина причина Його турботи. Порівняйте це з тим, що ми прочитали в Єзекіїля. «Я омив тебе водою, змив з тебе твою кров і намастив тебе запашною олією». Який промовистий вираз милосердя турботи. Читаємо далі. Він, тобто Господь, вирішив наперед, що всиновить нас через Ісуса Христа. Така була Його милостива воля. Він відкрив нам таємницю волі своєї, яка мала бути здійснена через Ісуса Христа.
І десятий вірш остаточно відкриває нам суть цих, сенс цих зусиль і дії Господа. Ось він. Мета Божа в тому, щоб коли настане належна година, об'єднати в Христі все, що є на небі і на землі. Кінець цитати. Ви бачите, який у Бога грандіозний задум був ще до створення світу. Об'єднати у своєрідному полюбовному шлюбі все земне і небесне. А як це має відбуватися? Може, є якісь ще цікаві подробиці? Давайте продовжимо читати цей лист апостола з дев'ятого вірша третього розділу. Мені була дана ця милість Божа проповідувати поганам добру звістку про незбагненні багатства Христові і відкрити всім людям те, що Він призначив для таємної істини своєї. Від початку світу вона залишалась схованою у Бога, який створив все. Його намір був в тому, щоб зараз, через церкву, він міг виявити правителям і володарям у Царстві Небесному цю багатогранну мудрість Божу. Це була вічна Божа мета, яку він здійснив через Христа Ісуса, нашого Господа. Кінець цитати. Ось воно що. Ми бачимо, як з-під споконвічного покрову таємності з'являється церква, його наречена. І цей давній задум Бога про вселенський шлюбний перформанс Божого Сина і його нареченої має в захваті споглядати все творіння. І це вже відбувається, бо написано зараз, через церкву. І також написано, це була вічна Божа мета, яку він здійснив через Христа Ісуса. Читаємо далі. Інтрига потроху наростає, і ось він уже п'ятий розділ, де ця велика таємниця Божого задуму розкривається у всій красі. В шлюбному союзі двох люблячих сердець, які присвячують себе один одному настільки, що стають одним цілим, тим самим прославляючи Творця неба і землі, який задумав цю надзвичайну красу і гармонію ще до створення світу. Перш ніж ми прочитаємо цей уривок, хочу зауважити. Якщо ви ще не одружені, але вже маєте на меті взяти шлюб як християнин або християнка, зважте на все, що почуєте. Насправді апостол повідомляє нам Божий секрет успішного і довготривалого шлюбу, земного шлюбу. Але чи, чи не всі, хто мріє про шлюб, готові до таких стандартів? Це важливе питання. І не випадково на вінчанні молодятам про це нагадують. Отже, давайте ми згадаємо ці рядки з послання до Ефесян, п'ятий розділ з двадцять першого вірша.
Підкоряйтеся одне одному, шануючи Христа. Жінки, підкоряйтеся чоловікам своїм, як Господу. Бо чоловік – голова над жінкою своєю, як Христос – голова над церквою. Ісус Христос – Спаситель церкви, тіла свого. Але як церква кориться Христу, так і жінка мусить коритися чоловікові у всьому. Чоловіки, любіть жінок своїх, як Христос полюбив свою церкву та віддав себе за неї, віддав себе за неї в жертву. Він зробив це, щоб освятити її для служіння Богу, очистивши її словом доброї звістки і омивши у воді, щоб поставити собі церкву як наречену, сяйливу, бездоганну, без будь-яких недоліків, святу й невинну. Чоловіки так повинні любити жінок своїх, як вони люблять тіла свої. Хто любить жінку свою, той любить себе самого. Бо немає таких, хто ненавидить, ненавидить тіло своє. Кожен годує його і піклується про нього, як Христос про церкву. Бо ми члени тіла Його від тіла Його і від кісток Його. Так сказано у Святому Писанні, тож чоловік залишить свого батька і матір і з'єднається зі своєю жінкою, і вони стануть одним тілом. І ось нарешті ці рядки, які підсумовують все, що ми чули про Божу таємницю. тридцять другий вірш. Ця велика таємниця дуже важлива. І я кажу це про, про Христа і церкву. Проте кожен має любити свою дружину, як він любить себе самого. А жінка повинна поважати свого чоловіка. Як бачимо, зовсім не випадково апостол Павло звертається до теми земного шлюбу. Бо цей шлюб має бути заснований і побудований за Божим задумом, за зразком небесного шлюбу Христа і Його церкви. І якщо ці рядки нас не надихають, то, можливо, тільки тому, що надто рідко ми зустрічаємо на землі шлюбні стосунки, які б на сто відсотків відповідали цьому небесному зразку. Але тим не менш, кожного тижня нові і нові пари укладають між собою шлюбний завіт, маючи бажання прожити разом в мирі і злагоді довгі-довгі роки. І Бог перший, хто тільки за. Він завжди готовий підтримати і захистити сім'ю, яка докладає зусиль, щоб жити за його зразком. Тому нехай вас не бентежать можливі труднощі. Одружуйтесь і виходьте заміж. Запасайтесь терпінням і милосердям. І нехай вас надихає е, надія колись побачити те, про що нагадав нам апостол Павло в першому посланні до Коринтян. Чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людини не впало, те Бог приготував тим, хто любить його.
Сім'я – найперша церква. Я впевнений, ви не раз чули цей вираз. Але це не просто гарна метафора проповідника, це з Біблії. Це з самого початку ми бачимо таке живе і неформальне спілкування. Він, вона і Бог. Ніякого храму, літургії. Просто посеред саду, який насадив Бог. Жертовники і храми з'являться потім. Це схоже на ті часи, коли ми бігали на побачення. Кудись так, на природу, в парк, на берег річки, в потаємний куточок, подалі від сторонніх очей. Вже потім, після весілля, почне все почне крутитись навколо дому, двору, дітей, хазяйства, якимось, якихось сімейних правил. А поки що так, по-простому. Він, вона і Бог в прохолоді Едемського саду. Бог кликав на побачення, і ці двоє охоче вибігали назустріч. А коли Бог одного разу покликав і вони не прийшли, всі троє зрозуміли – сталася велика біда. Мабуть, я не сильно помилюсь, якщо скажу, що ті двоє і Бог посеред них і були першою церквою. Майже ідеально. Хоча ще так і не називались. Не випадково ж Ісус згодом скаже, де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Ми також не випадково згадували на початку проповіді перше побачення Адама з його коханою. Він каже про Єву, це кістка від моїх кісток, плоть від моєї плоті. Але те ж саме ми щойно прочитали апостола Павла про церкву. Бо ми члени тіла Його від тіла Його і від кісток Його. Церква походить від Христа, другого Адама, так само, як Єва походила від першого Адама, плоть від плоті. І як Адам перший дає ім'я, ім'я своїй коханій, так і церква Христова носить ім'я свого нареченого. Не існує просто церкви. І ми завжди маємо про це пам'ятати. Вона Христова і нічия більше. Викуплена ним, очищена, прощена і покликана слідувати за, за своїм нареченим. Про ще, про що ще має пам'ятати церква? Якщо ви уважно слухали оцю проповідь, ви могли б помітити, що я постійно відслідковую біблійні паралелі, де мова йде про сім'ю і церкву. Бо і шлюб, і церква створені за Божим задумом. І якщо наші сім'ї стануть хоча б трохи відображати стосунки Христа і Його церкви, це вже буде непогано. Яка роль церкви в Божому задумі сьогодні? Якщо ви уважно слухали минулої неділі проповідь Якова Петровича, вам не важко буде відповісти на це запитання.
Від дня П'ятидесятниці і до другого пришестя Христа місія церкви залишається незмінною. Якщо коротко, церква має робити те, на що ніхто в цьому світі не здатен. Ні держава, ні армія, ні наука, ні міжнародні якісь об'єднання. І повторюю, церква покликана робити це завжди. Не тільки сьогодні. До речі, те ж саме стосується сім'ї. Ніякі інтернати, дитячі будинки її замінити не спроможні. Апостол Петро, який отримав від Господа ключі Царства Небесного, декларує, хто ми як церква і що маємо робити на землі. Ось цей уривок з першого Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Ви ж люди вибрані, царські священники, святий народ, який належить Богу. Ви призначені сповіщати людям про великі вчинки того, хто покликав вас із темряви гріха у прекрасне світло своє. Кінець цитати. Погодьтесь, якщо ми, як наречена Господа, любимо і добре знаємо свого коханого, нам це буде неважко робити. Дівчата до весілля охоче говорять про вчинки і чесноти своїх коханих, мріючи про ті часи, коли вже будуть з ними разом назавжди. Хіба нам нема чого про що, про що розказати? Хіба церква християн не чекає свого небесного нареченого з великим нетерпінням і великою надією? Хіба не так чекають тисячі українок своїх наречених воїнів з нетерпінням, молитвою і надією? А наш Господь, Він великий воїн, і Він обов'язково повернеться до своєї нареченої з повною і остаточною перемогою. Ось що церква Христова має пам'ятати і так діяти. І сьогодні, і завтра, і до скону віку, завжди. Тому я закликаю всіх нас, як наречену Христа, дослухайтесь до Його голосу, смиренно коріться Його волі, продовжуйте свідчити про свого Господа, вірно чекайте і готуйтесь до зустрічі з коханим. І до того вселенського весільного банкету, який на нас усіх чекає. І, мабуть, найголовніше, нам треба мати між собою єдність в одному дусі. Як це записано в завершальних словах книги «Об'явлення». Книги, що розкриває нам останні таємниці.
Дух і наречена кажуть: «Прийди». І нехай той, хто чує, повторює: «Прийди». Нехай спраглий приходить. Хто хоче, може вільно брати життєдайну воду. Ісус, котрий свідчить з пошаною про все це, говорить: «Так, я прийду незабаром». Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Нехай благодать Господа Ісуса буде з усіма нами.